А, це
Показати людям приміщення, де ми Да.
така денна вечірка така, зрозуміло.
А ви хто
Тому що
Я кандидат в депутати.
кандидат в депутати, так?
Да.
Я теж кандидат в депутати.
це не наше, не засідання
Приємно познайомитись.
А я з вами знайомий.
комісії.
Ви були членом ТВК, секретарем міської ради.
Попереджаю всіх офіційно.
Я вас дуже добре знаю.
Ні. Я секретарем міської.
Секретарем ТВК ви були.
Я заступником була.
Ну, добре, заступником. Я вас дуже добре знаю, і багато хто вас дуже добре знає.
Чудово.
Тобто, взагалі мета зібрання це така неофіційна якась вечірка.
Взагалі ми зібралися, да, ми зібралися сугубо по технічних причинах, можу так сказати, що нам з вами будемо працювати
Тому,
Тобто, а ви в курсі, що сьогодні останній день, коли офіційно ми маємо зібратись, так?
в курсі, але час у нас до 12 години
Перше засідання.
звісно, буде голова, ми зберемось.
ночі.
А ви яким чином були повідомлені? Мені цікаво. У нас не засідання, ми дійсно прийшли познайомитись. Тут якісь відеокамери, щось відбувається.
Закон про вибори почитайте, мають право бути присутніми як уповноважені особи, так кандидати в депутати.
На засіданні.
Да.
А це не засідання.
Ну і що?
У нас не засідання.
А у вас тут що, сходняк закритий?
Ви можете заборонити, ви ще навіть не комісія. Я не можу зрозуміти, чому ви виганяєте людей.
Ми просто знайомимось. Це наше особисто. Тобто ми не
Юлія, тут.
Ні,
повноважені
Юля,
особисто в
нічого.
Юля.
передвиборчий період бути не може, особисто.
Ні, ну чекайте.
Юля, ви забудьте, тут пана Грицая і Трощенка більше немає. Тому, будь ласка, ведіть себе нормально, добре?
Особисто було.
Ми всі добре пам'ятаємо вас як заступника голови ТВК.
Особисто було, мать. А сесть угла.
Всі дуже добре вас пам'ятають.
Ви, будь ласка, на мене не
Да.
Я на вас не підвищую, я вам просто кажу.
підвищуйте голос. Я зараз фізична особа, а мене знімають невідомі люди. Я хочу дізнатися.
Це журналісти, а не невідомі люди.
Це приміщення передокружної виборчої комісії.
Ви комісію?
Выйдите отсюда, вас снимать не будут.
Ви комісію знімаєте?
Ні, це приміщення ОВК.
Почекайте, давайте не будемо сваритися, товариші.
Приміщення, але не мене.
Нам працювати ще впереді 3-4 місяці.
Ні, приміщення, знімати, які проблеми?
І повинна бути конструктивна робота. Всі ми працюємо на останній
Якщо ви фізична особа, то
По конструктиву я з вами згоден, але
результат.
Фізичною особою будете вдома.
як це поза моєю спиною, мене не попередивши, як учасника перегонів там передвиборчої збирається неофіційно для чогось члени ОВК. Для чого? Що за моєю...
Ні, це нормально, що вони збираються. Просто тут позиція.
Ми не збираємося.
Ні, ну, дівчини було питання, як я про це дізнався? Ну, мені цікаво, це ж якось має...
Ви маєте право бути присутні, я маю обов'язок вас повідомляти.
Я вас попереджаю, ми зібралися для того, щоб з'ясувати, согласно всіх поданих списків,
Так? Так прочитали? Тому в мене питання.
бо ми багатьом не можемо дозвонитися. Телефони невірні вказані, розумієте? Як нам тоді вас збирати?
В цьому сенс.
Скажіть, будь ласка. Ми для цього зібралися, щоб познайомитися друг з другом. Є люди, які вперше сюди прийшли, вони не знають навіть приміщення, де знаходилось, з якої сторони заходить сюди. Учора нам відкривали з парадного ходу, а сьогодні вони передумали, відкрили з цієї сторони. Багато було стояли там під дверима і були попечатані двері.
Це якась паралізованість діяльність комісії.
Розумієте, ну організаційна робота ще вся впереді. І ще в нас час є. І все це нам міська влада предоставить. Так що я вас попрошу, провірте себе по списках, чи правильно ви там написані, які у вас телефони, може якісь другі телефони є Київстар.
І склалася у нас на сьогоднішній день така ситуація. Сьогодні до 12 години вечора у нас повинно бути засідання, перше засідання окружної виборчої комісії, яке буде головувати голова. І голова повинна збирати, повинна роздати всім порядок денний. Але голови на сьогоднішній день немає.
Ні, як це немає? Вона буде, на вечір планується засідання, буде голова.
Ким планується? Чому нікого не повідомили?
Не повідомили.
Чому ніхто про це не знає?
Буде додатково повідомлено членів комісії.
Яким чином на зв'язок з головою не можемо вийти? Другий день голова не бере трубки.
Я не знаю, яким чином ви зв'язуєтесь з головою.
Давайте наступним чином робити. Давайте зізвонюватися в присутності всіх кандидатів, всіх членів
Вона відповідає.
Ви спілкувалися з головою?
комісії, які зараз є.
Так.
Скажіть, тоді повідомте іншим щодо спілкування з головою, що вона вам сказала.
Я повідомляла заступника вчора офіційно, коли вона телефонувала.
А що значить офіційно повідомляли?
Так а чому на 10 нас зібрали? На 11.
Чому? Я не знаю.
Верні, на 11.
Ми зібрались звірити телефони, бо у нас невірні номера. От, зокрема,
Вам голова сказав, на яку годину збирається засідання, чи ні?
Людям дозвонилися, але номери невірні.
Ви представник одної партії, що ви диктуєте всі діяльність вашої?
Я не диктую, я...
Кумедна ситуація. Мені дозвонилися, але номер мій
А як ви диктуєте?
А всім іншим
невірний.
Ви з одної партії.
ніхто ні до кого не дозвонився чомусь.
Ви прийшли, для чого ви прийшли? Вас визвали сюди, запросили чи ні?
Як вони мають прийти, якщо до них не дозвонилися? Звірити
Так.
Хто запросив?
номери, ну все.
Вас запрошував.
Заступник.
Правильно.
Заступник, я всіх обдзванювала по тих телефонах, які у мене
Так що ви диктуєте свою волю?
Я не
є.
Да.
Хто ви?
диктую.
У нас всі права одна, рівні.
Але шість чоловік не можемо видзвонити.
Я згодна, я з вами звірю телефон хочу.
Розумієте? Є телефони, які не
Я
Я ініціативна скарга спільна.
відповідають, є телефони, які взагалі заблоковані по технічній причині.
Я з вами спілкувався, я вам 3 дня дзвоню.
Я вас розумію, я
Чому не збирають комісію?
Розумієте
Сьогодні
нікого не
як? І як нам зібрати
останній день.
Я ж не голова ТВК.
голову?
Ну так я зрозумів, але ви.
Але зараз зібралися ті люди самі, ви перевіряти зібралися ті, яким ви дозвонилися. А ті, кому не дозвонилися, вони
Так.
У мене є пропозиція.
кажуть, що їх немає.
Давайте, в мене є пропозиція.
Як ми їх можемо перевіряти? Ну, тобто,
Давайте напишемо спільну скаргу ЦВК про те, що голова комісії блокує діяльність комісії. Сьогодні останній день
Встановіть зв'язок з комісією, телефонуйте.
провести перше засідання.
Зачекайте, у вас є телефон голови? Беріть і телефонуйте.
та є телефони.
Чому вона не збирає?
Так, телефон голови комісії, її
Нема, це якийсь саботаж.
Є
Це
секретаря.
телефон?
Будь ласка,
саботаж, це якась така технологія.
Є телефон голови, телефонуйте.
Я не розумію, чому втручаються в роботу запрошені представники.
телефон її попробуйте дозвонитися. Вона в зоні недосяжності. Дзвонимо ми їй на протязі двох.
Вона в Росії, мабуть. В Росії чи де вона?
Зібралися члени комісії, а чого якісь,
Юля, ви якось визначтесь, у вас завжди проблеми з визначенням і законом.
Вона в Росії чи де? Хто вона така? Звідки вона?
будь ласка, якісь.
Це засідання чи не засідання? У мене немає. Два ваших рішення про відмову мені в реєстрації скасовано рішенням суда. І ви взагалі повинні були бути виведені з складу членів ТВК. Зрозуміло? І скажіть, будь ласка, що я вже не звертався.
Моїх рішень не було особистих. Якщо ви не знаєте закон, будь ласка, не говоріть.
Зачекайте. Ваші два рішення були скасовані рішенням суда.
Колегіальне рішення Броварської міської виборчої комісії.
Зрозуміло? І всі ви несете відповідальність. Юля, вас прекрасно всі знають в місті Бровари.
Ніхто не несе відповідальність.
Тому, будь ласка, ведіть себе хоч уже тихо і порядочно після того, як ви собі нажили таку славу.
Зупинітесь, будь ласка. Павло Олександрович, будь ласка.
Вам зрозуміло все? Будь ласка, ви тільки що сказали, що це не
Поверніться на місце.
Вас випередили.
офіційне засідання, а просто зібрались.
Неофіційне засідання, але ви заважаєте нам спілкуватись.
Тоді не говоріть, що це офіційне засідання. А зібрались поспілкуватися, будемо спілкуватися.
Я цього не сказала.
Будемо спілкуватися, ми
Зрозуміло все?
Я з вами не збираюся сперечатися.
познайомимося з усіма, хто тут присутній.
Будь ласка.
Юля, ну всі ваші слова зафіксовані в мене на диктофон.
Познайомимося з пресою, яка
Це ви, будь ласка, займіться.
Тобто, ну.